Коротше, настав цей день. Нарешті ми з другом зняли квартиру. І зараз покажу, як вона виглядає. Тут у нас вхід, є домофон, навіть з камерою. Головна кімната. Величезна. От, ну, без телевізора, але то таке. Тут балкон. Також величезний. І вихід в мою кімнату. От. Далі то все повикидується, коробки. Далі у нас йде кухня, також все, просто все, що потрібно, є. Духовка, мікрохвильовка, е, посудомийка. Ну, ми навряд чи нею будемо користуватися. От, виглядає просто суперово, як на мене. І дуже багато шафок. Коротше, як на мене, просто, просто неймовірно. Е, Далі у нас ванна кімната. Отака от, також все культурно, все дуже гарно. І є також пралка, тут навіть можна по е, телефону включати її. Далі кімната друга. От. Така тут невеличкий телевізор, стол. Отак же ми речі розклали. І остання моя кімната виглядає ось так. Також диван розкладається. Тут же я також подоставав всі свої речі. От. І тут ось, власне, вихід на балкон є. І також є для телевізора кронштейни. І ось таким чином можна дивитися, хто прийшов в гості. З квартирою нам дуже пощастило. Е, Коштує вона загалом там три тисячі злотих виходить. От, ну, тобто на кожного по півтори тисячі. Е, і знайшли ми її чисто випадково, от, ну, реально просто удача якась. Дуже приємні власники. Власник квартири взагалі працює, виявляється, на нашому заводі. От, е, ну, відповідно, ми дуже добре поспілкувалися. Дружина його також дуже приємна жінка. Коротше, я не знаю, просто дуже-дуже сильно пощастило. І нарешті ми в чудових, просто ідеальних умовах, тому що до цього жили, ну, м, в дуже-дуже і поганих умовах. От. Так що тепер можна знімати і вдома. І отак от квартира виглядає, як на мене, просто, е, ну, просто неймовірно.